Першому командувачу В М С України, який взяв на себе відповідальність створення українського флоту в Севастополі, віце-адміралу Борису Кожину присвячую. Клянуся не зганьбити свого роду, відважно і добросовісно служити свободу українського народу, від посягань ворожих захистити державний синьо-жовтий прапор і прапор військово-морських сил над нами майорить. Клянусь їх берегти і захищати, священий тризуб з гордістю носить. Козацька доблесть, честь і слава, наснага і приклад всім військовим морякам, за мирне небо, за державу, як треба, я життя своє віддам. Готовий битись до загину за спокій рідної землі, за незалежність України, кордонів недоторканість її. Я клянусь, клянусь, не зраджу друга і вітчизну, присязі вірний на задачу бойову. Завжди готовий, постараюсь гідно освоювати техніку морську.
Флот – це когорта непохитних, моряки не знають слова страх. За щастя рідних і любимих на морських стояти рубежах. Козацька доблесть, честь і слава, наснага і приклад всім військовим морякам. За мирне небо, за державу, як треба, я життя своє віддам. Готовий битись до загину за спокій рідної землі, за незалежність України, кордонів недоторканність її. Я клянусь, клянуся не зганьбити свого роду, відважно і добросовісно служити, свободу українського народу від посягань ворожих захистити. Козацька доблесть, честь і слава, наснага приклад всім військовим морякам. За мирне небо, за державу, як треба, я життя своє віддам. Я клянусь. Я клянусь. Слава героям України!
Висловились за українізацію. Єдине, що вони хотіли, щоб ця українізація, то є звернення, щоб українізація проходила цивілізовано, організовано, і щоб рішення по цьому прийняли, як тоді Центральна Рада, то політика була, учредительне собрання, яке повинно було визначити. От. У зв'язку з тим, значить, що українізація набрала такі моменти, таку силу в Севастополі, вже фактично Центрофлот без рішення Українського військового комітету не міг приймати рішення. От, більшовики направили сюди у, після більшовицького перевороту у Петрограді направили величезну кількість моряків Кронштадту. В зв'язку з цим у, <clears throat> у Севастополі у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте грудня відбувся більшовицький переворот, а перед тим була устроєна вакханалія з різнею у Севастополі. Значить, за різними даними, бо списки публікувалися загинувших у місцевих газетах, <coughs> за першу ніч було вбито тисяча вісімсот шість чоловік, із них вісімсот дві жінки. О, за другу ніч було дві з половиною тисячі чоловік вбито. Значить, <coughs> убивали в першу чергу інтелігенцію, українських офіцерів, взагалі офіцерів, які були на демократичних позиціях. Значить, їх топили у бухтах і вивозили баржами з Графської пристані, з Артбухти, от сюди десь на рейд, і тут їх скидували в море. В точності могили знайти їх не можна вже. Це була перші, так сказати, Варфоломіївські ночі в Севастополі, які закінчилися взяттям влади більшовиками, створення військово-революційного комітету і відповідних загонів більшовицьких, які були озброєні до зубів, і з Тули сюди привозили тисячами гвинтівки, значить, і пістолетів. Озброєння, зброю міг видавати, починають там, от є, знайшли ми документи, бухгалтерія Севастопольського порту видає зброю такому-то робітнику. От, тобто тут е, до них прив'язалася величезна кількість тих людей, значить, злочинців, от, які грабили, різали. Це перше. Потім, значить, коли більшовики взяли владу в руки, моментально е, вже ненависть до офіцерів впала, вже почали все нормально, дружити. Але е, в зв'язку з тим, значить, що У Ен Ер підписала договор е, у Бресті е, з країнами Четверного Союзу, е, і знову стало питання про українізацію Чорноморського флоту, то була устроєна вже друга планова різня у Севастополі, яка <coughs> відбулася у ніч з двадцять другого на двадцять третє лютого вісімнадцятого року, день народження Совєтської армії флота, і з двадцять третього на двадцять четверте. Значить, коли сюди прийшла резолюція Леніна «Соціалістичне отечество опасності» двадцять першого лютого, значить, двадцять другого лютого відбулося засідання Севастопольського совєту, де були одні більшовики, всі останні були вирізані, делегати, які там були, есери українські, есери російські, загальноросійські. От, і Е, Пожаров е, пі- написав звернення, значить, до флоту за- стати на захист Совєта, а їм тут ніхто не загрожував, по суті. От, тоді було е, зібрано комітет двадцяти п'яти е, на <clears throat> лінкори «Борець за свободу», спеціально підібраний цей корабль, тому що назва яка. От. І е, місто було оточене трьохтисячним загоном матроським, почалась різня. Значить, нинішня вулиця Суворова, нинішня вулиця Совєтська, Ревякіна е, були вирізані повністю. Е, всі мешканці, не- незалежно діти, там, жінки, хворі чи не хворі, е, Большая Морська і Нахімова теж, значить, пострадали. Ну, за спогадами, що в центрі міста майже на кожному дереві висів труп. Баржами, значить, тіла вивозилися знову в море, топилися тут. Такі ж трагедії були в Ялті і в Євпаторії, куди були відправлені відповідні е, загони ескадрених міноносців під червоними прапорами. О, тому <clears throat> до сих пір пам'ять тих жертв, значить, ще тут не відспівана, значить, вона е, не е, увічнена, от, і немає ні списків, значить, тих е, людей, які загинули. Бо все це було під час радянської влади забуто, затоптано. І коли ми хотіли оцю дошку повісити у дві тисячі восьмому році в пам'ять про події двадцять дев'ятого квітня, коли флот таки підняв українські прапори, то ці, то й сьогодні хочу, щоб ці події були, значить, знову е, нікому невідомими, ту дошку збили і теж десь тут втопили. От. Тому е, от українізація Чорноморського флоту була потоплена в крові, от, більшовицькими силами. Ну, тут щось коротко це все.
І сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. За святими упокой, Христе, вічная
Закінчив, закінчив, коли?
пам'ять.
Урочистості розпочалися з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, розташованого на території штабу. Після чого представники командування флоту, частини кораблів, ветерани Збройних сил України та керівництва органів влади взяли участь у святкових зборах. Згідно наказу командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна, під час заходу, який пройшов в актовому залі клубу, почесними грамотами за значний особистий внесок у справу становлення і розбудови національних військово-морських сил було нагороджено близько двадцяти офіцерів, ветеранів Збройних сил України. В їх числі був і головний редактор телерадіокомпанії «Бриз» Військово-морських сил України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого По дві тисячі десятий рік, капітан першого рангу Мирослав Мамчак. Звертаючись до ветеранів флоту, Юрій Ільїн підкреслив, що в українських військово-морських силах пам'ятають і завжди пам'ятатимуть про те, що відродження флоту стало можливим саме завдяки їхній твердості духу, невтомній енергії і самовідданості. Він також зазначив.
Ми повинні піднестися над особистими амбіціями і інтересами і чітко усвідомити: у нас єдина держава, єдиний народ, єдина мета, а значить і єдиний шлях, який ми можемо здолати тільки разом. Дорогі друзі, за двадцять один рік в історії сучасних військово-морських сил були помилки, були і перемоги, були радісні і сумні моменти. Але можна сказати впевнено, український флот є, український флот розвивається, українському флоту бути. В цей урочистий день від щирого серця бажаю ветеранам флоту, всім присутнім міцного флотського здоров'я, родинного щастя і добробуту, успіхів у службі та праці, нових здобутків в ім'я процвітання нашої батьківщини України. Зі святом вас! Слава Україні! Слава Військово-морським силам України!
Ще п'ятеро військовослужбовців, серед яких командувач Національним флотом з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік віце-адмірал Ігор Тенюх, цього дня отримали орден двадцять років Військово-морським силам України. Почесну нагороду вручав особисто перший командувач Військово-морських сил Збройних сил України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках віце-адмірал Борис Кожин.
Я переконаний в тому, що ви, військові моряки України, які в буремні тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — третій роки склали присягу українському народові та поклали на вівтар української держави свої знання, досвід, життя, назавжди, дорогі мої друзі, залишитесь в глибинно історичної пам'яті українського народу і української держави. Дозвольте, дорогі друзі, від імені організаційної групи по створенню українського флоту поздоровити вас, військових моряків, з днем відродження Військово-морських сил України і побажати доброго здоров'я, натхнення, наснаги у захисті наших національних українських інтересів.
Грамотами та листами подяки від імені представницької влади міста кількох ветеранів Збройних сил нагородив голова комісії з бюджету Севастопольської міської ради Петро Кудряшов, який також привітав з трибуни всіх присутніх зі святом. Збори завершилися святковим концертом та колективним фотографуванням біля стели з прізвищами тих військових моряків, хто двадцять один рік тому починав розбудову національних В М С.